Я досі пам'ятаю свою першу сесію з клієнтом, першу сесію в житті, психотерапевтичну. Це був 2015 рік, листопад, як зараз пам'ятаю, були в дощі, було вже досить холодно. Я йшла на свою першу в житті сесію. Мої ноги підкошувалися, я думала, чи я достойна, чи я можу, чи я маю право. Я відчувала, що я брешу всім і кожному, бо я не психотерапевт, а якийсь нуль на паличці, взагалі не зрозуміло хто і навіщо, і взагалі, що я ще не заслужила цього, і що я беру зараз гроші. До речі, це була маленька сума, бо то був перший клієнт, взагалі ні за що, бо я шарлатанка. Я прям відчувала цю напис цей у себе на обличчі «шарлатанка», «самозванка». Тому, друзі, синдром самозванця знайомий мені дуже добре, і я проходила через це не тільки по книжках, а навчанню або з клієнтами, а в тому числі і на своєму досвіді, і на своєму кар'єрному шляху. Синдром самозванця – це постійне переживання себе як шахрая, як якогось людини, яка обманює всіх, яка говорить неправду про себе. Вони постійно применшують свої реальні досягнення, знецінюючи таким чином себе, і також постійно переживають про те, що їх викриють, і всі насправді дізнаються про те, які вони, що вони не на своєму місці. Цікавий факт, що насправді синдром самозванця вражає саме висококваліфікованих людей, тому що люди низькокваліфіковані, які насправді не є спеціалістами, вони зазвичай про це не переживають. І також людям з синдромом самозванця властивий певний ряд факторів, який насправді штовхає їх до досягнення успіху, і ми скажемо про це пізніше. Ще один цікавий факт, що насправді 70% людей так чи інакше стикалися з цією проблемою в своєму житті. Тобто хоч колись переживали себе самозванцем, шахраєм, недостойним і тим, що не на своєму місці. А також цікаво, що цей феномен, він взагалі був винайдений в роботі з жінками, тому що до ХХ сторіччя, ми знаємо, що жінки вони не мали дуже сильного рівноправ'я разом з чоловіками і були здебільшого пригнічені в цьому плані. І, відповідно, коли жінки почали ставати в рівну позицію з чоловіками, вони відчували себе невпевнено і таким чином більше від себе вимагали, більше потребували якихось досягнень, більше потребували підтримки в тому. Також існують певні характеристики синдрому самозванця, про які ми зараз поговоримо. І перша з них – це важка праця і старанність. А чому так? Тому що люди з синдромом самозванця, вони завжди намагаються собі щось довести. Але оскільки ці досягнення, вони не засвоюються як потрібно бути, та, наприклад, от в моїй ситуації, та, я йшла, я навчалася постійно, але я не могла присвоїти собі, та, от я молодець, оце моє досягнення, я вже маю такі-такі знання, такі-такі сертифікати. І тому ці люди, вони постійно намагаються важко працювати.
І досить часто саме тому вони і є хорошими спеціалістами. Але за рахунок того, що засвоєння цього не відбувається, та, це як, наприклад, там, не знаю, ви їсте постійно якісь жири, щось жирне, і ваш організм того не засвоює. Чи там, не знаю, ще якісь вітаміни, там, вітамін Д якийсь, організм не засвоює. І так само з синдромом самозванця. Тобто люди тяжко працюють, вони дійсно досягають, засвоюють певні знання, засвоюють певні навички, але вони не можуть їх собі привласнити. Вони не осідають в шлунок, не всмоктуються в тіло. І просто вони залишаються якби десь окремо, та, від людини. Друга характеристика – це відчуття того, що ти шахрай, та? Це постійно якийсь сором, провина. Тому що от я пам'ятаю, та, свої переживання оці, я пам'ятаю переживання теж своїх клієнтів, які починають якусь свою справу, та, вперше. Я пам'ятаю оце от страшне відчуття, що зараз мене викриють, зараз хтось прийде, от зараз цей клієнт, який сидить навпроти, він прийде і просто мене розмаже об стіну, тому що він насправді дізнається, що я не психотерапевт, я не психолог, я взагалі не зрозуміло хто. І тут я подумала, що зараз хтось прийде і розкаже мені, що я не справжній блогер. Ой. Третя характеристика більш парадоксальна насправді, тому що людям з синдромом самозванця характерна така емпатичність і чутливість до інших людей. Чому так? Тому що ці люди з синдромом самозванця, вони протягом свого життя стараються, вони намагаються будувати конект, вони намагаються бути кращими, вони намагаються заслужити нарешті то місце під сонцем, та, до якого вони так прагнуть і до якого вони не можуть ніяк дістатися. І, відповідно, вони намагаються і соціально теж прибудувати, та, якісь конекти, щоб ці люди, вони їх любили, вони намагаються заслужити любов, заслужити повагу інших людей, бо вони не вірять, що просто так, от як вони є, вони взагалі заслуговують хоч на щось. І тут цікаву штуку говорять дослідники, тому що вони кажуть, що насправді оцей їх високий емоційний інтелект і емпатію досить часто в корпораціях можуть використовувати колеги, які більш такого нарцисичного, беземпатійного складу. Тобто і вони можуть просто користуватися їх бажанням сподобатися у власних інтересах, що, в принципі, там для оцієї темної триади особистості, про неї, можливо, теж якось розповім, це дуже характерна штука. І четверте – це пошук менторства для зовнішньої валідації, тобто, оскільки вони не можуть самі повірити в те, що вони чогось варті, хоч чогось в цьому житті, То вони шукають підтвердження, власне, у колег старших, вони шукають якихось менторів, якихось людей, які розкажуть їм нарешті, що таке зробити і як так вигнутися, щоб нарешті полюбити себе. І саме тому вони можуть бути, ну, такою ціллю, мішенню для всяких різних інфоциган та і людей, які намагаються щось продати, щось втюхати, якісь там тренінги саморозвитку, як заробити мільйони і тому подібне. Також цікавим є сам цикл синдрому самозванця, який теж характеризує цей синдром і цих людей. Тут є 4 стадії. Тобто спочатку ці люди, вони переживають, що вони не є здібними, що в них немає достатньої кількості знань, навичок, досвіду і тому подібне. А на другій стадії вони, відповідно від цього, ідуть і максимально працюють над собою, вивчають, читають книжки, ходять на тренінги і тому подібне. Потім на третій стадії вони отримують високі оцінки, і нібито вони повинні на третій стадії отримати те саме визнання. Але тут вони переходять на четверту стадію, де вони знову не задоволені, та й де вони знову, ну, там, не відчувають себе окейними. Відповідно, всі ці досягнення, які отримує людина з синдромом самозванця, вона не засвоює ніяк. Тобто вони пролітають мимо. Хоча насправді для того, щоб нам рухатися далі, та щоб мати час, енергію, натхнення, мотивацію на розвиток, нам потрібно в якийсь момент щось досягнути. Тобто ми досягаємо і потім оспираємося на це досягнення. Та? Тобто ми використовуємо ці досягнення як ґрунт, як таку підтримку, як таку підставочку для нас, щоб спертися і далі перейти на іншу ступінь. А у людей з синдромом самозванця просто немає цієї можливості спертися на своє досягнення. І вони, як, знаєте, як голодні діти, які не можуть наїстися. І повірте мені, це дуже страшно. Це дуже страшно бути всередині, тому що ти не можеш розслабитися, ти не можеш просто жити, ти постійно в цьому напруженні викриття кимось. Для людей з синдромом самозванця дуже характерно саботувати щось або прокрастинувати. Чому це відбувається? Тому що насправді всередині себе не вірять ці люди в те, що вони здатні досягнути успіху, що вони здатні отримати це визнання. Бо цієї ідеї про себе її немає. І людина несвідомо, вона постійно прагне підтвердження того, що вона нікчемна. Ну, тобто, і відповідно людина починає саботувати, та? Вона починає просипати якусь важливу зустріч, та, робочу, яка може відобразитися на їх кар'єрі. Вона може пропустити, не внести в календар, наприклад, якусь співбесіду важливу. Вона може саботувати стосунки, тому що вона не вірить в те, що вона здатна взагалі хоч щось побудувати в цьому житті, і вона саботує, пропускає, забуває.
Чому? Тому що самоцінність, вона не сформована, її не існує, вона не нарощується. Тому для людей з синдромом самозванця потрібен якийсь зовнішній хтось, на оцінку якого вони можуть спертися. Я пам'ятаю такий період в своєму житті, наприклад, тому що я прям шукала в якийсь період юнацтва таких людей, які б мене хоч якось апрувнули, та, які б сказали мені, що я ок. Я пам'ятаю теж своїх клієнтів, які от знаходили та якихось собі менторів, які починали працювати, і вони прям ледь не закохувалися в цих людей. Вони намагалися випригнути просто зі своєї шкіри, виключно для того, щоб ця людина сказала їм, що вона класна. Бо інакше, ну, неможливо повірити. Та й навіть якщо хтось скаже, це дуже такий тимчасовий ефект, тому, ну, це сумно. Варто пам'ятати, що синдром самозванця – це не щось, що ми народжуємося. Це не є якоюсь вродженою характеристикою, та, і чимось, що там в нас зашито генетично. Це абсолютно соціальний конструкт, це те, що формується протягом нашого життя. Як формується? Ну, по-перше, це сім'я, певні травми, життєва історія. І, наприклад, дуже часта історія, коли синдром самозванця у тих людей, яким дуже легко все в дитинстві давалося. Та от і коли воно легко дається, коли немає цієї зони розвитку, та, де трошечки складніша задача, а потім ще трошечки складніша, то, відповідно, не формується оцього вміння робити помилки. І тоді людина, вже доросла людина, стикаючись з реаліями життя не такими, як в простій школі, вона вважає, що з нею щось не так, і що вона повинна ще більше працювати, щоб повернутися до цього стану, де все дуже легко вдається. Але це неможливо, тому що наше життя не таке, де легко вдається. Життя складне, воно тим і цікаво, що воно складне. Також є ще окремий такий феномен, як діти-сиблінги талановитих дітей. Ну, тобто, наприклад, коли там брат або сестра, вони дуже талановиті та обдаровані, і коли батьки такі: вау, в нас обдарована дитина, і, відповідно, вони всі сили туди вкладають, а іншій дитині не дають нічого. І таке теж буває, і буває так не просто так, тому що у батьків теж є певна своя історія, і дуже часто наша травматизація, синдром самозванця, відношення до себе, вони нібито передаються з покоління в покоління. Ну, наприклад, є такий феномен, як нарцисичне розширення особистості. Тобто, уявімо, що, наприклад, мама дитини, вона мріяла бути там балериною все життя, але в неї не вдалося. Там, вступила в університет, батьки не дали на танцювальний піти, а потім вона завагітніла дитиною, теж якби вже було не до балету, а потім якісь проблеми фінансові. І так воно все накопичилося, і так не пішла вона на балет. І що вона робить? Вона відправляє на балет свою дитину.
І робить з нею професійну балерину, при цьому не запитуючи в неї, чи вона то хоче, чи вона то любить, чи правда в неї таке саме відношення до цієї професії, як і у мами. Також тут впливає демографія, те, що я вже казала про жінок, та, які, в принципі, загалом протягом цивілізації людства вони постійно були десь пригнічені, і тільки нещодавно, умовно нещодавно, та, ми почали отримувати певні права, більш розширені, певну свободу. А також це стосується, в принципі, всіх пригнічених категорій. Це щось за кольором шкіри, якісь меншини, та за сексуальністю, те, як люди відрізняються. Ну, тобто все це теж фактори розвитку ризику синдрому самозванця. Бо коли ти все життя пригнічений, ти не очікуєш більше від цього світу чогось хорошого і очікуєш чогось тільки від своєї дуже тяжкої наполегливої праці. Ну і вже ж від культуральних особливостей ти теж нікуди не дінешся. І, відповідно, я як дитина 90-х можу чітко про це сказати, бо я пам'ятаю, як спостерігала навколо людей, які могли виживати і якось більш-менш нормально їсти, тільки в тому випадку, якщо вони мали 10 робіт, і що таке відпочинок взагалі ніхто не знав. Ну і, відповідно, єдиний такий наратив, який просувався навколо, це якби як не будеш працювати, не вигребеш, там, не знаю, будеш волам хвости крутити, не вигребеш з цього села, не станеш на ноги, будеш теж мити підлогу, будеш теж чистити, не знаю, подвір'я. І, відповідно, це дуже сильно лякало, і це провокує тебе постійно, постійно, постійно щось робити для того, щоб, не дай Боже, не опинитися в такій ситуації. Я пам'ятаю теж наші байки серед колег, коли ми тільки починали практику, оцей страх померти голодною смертю під мостом. Ну, типу, це взагалі класична класика. І от нарешті ми дісталися до кінця відео, і ми поговоримо, що ж з цим робити. І в мене є декілька пунктів, які насправді допоміжні і в роботі з клієнтами, і в моїй роботі теж над собою, тому що ми не забуваємо, та, що психологи, психотерапевти, вони теж люди, і їм теж властиві от ті всі ті теми, які вони підіймають на Ютубі, не тільки в своїх постах. Тобто воно все болить і торкається теж мене, і тому я маю певний досвід свій особистий з цим. Перший пункт – це навчитися бути достатньо хорошим. Купа людей, якихось телеканалів, чогось навколо говорять нам, якими ми повинні бути ідеальними, як ми повинні старатися, намагатися, та оце все тренди Інстаграму, Тіктоку, та де всі ці дівчата, які займаються кожен день пілатесом з ідеальною фігурою, і при цьому успішні, які мають купу грошей, класного бойфренда, і все так яскраво рожево, і кожен день вони мають всяку гарну рутину. От, і, ну, насправді, давайте не будемо забувати, що є питання теж достатньої хорошості, та?
Що коли я щось роблю, коли я особливо розвиваюся, коли я росту, в якийсь момент важливо прийняти, що ми не все можемо робити ідеально, але достатньо хорошо – це теж добре. Бо не тільки п'ятірки навколо, а четвірки теж. І насправді якось так в школі нас поламало добряче з тим, що там сприймалося, що якщо ти отримав четвірку, а ти відмінник, то щось з тобою не так, тобто щось пішло не так, і це погана оцінка. Але come on, ребята, четвірка – це нормальна оцінка. І навіть трійка в деяких випадках, де тобі достатньо достатнього рівня, задовільного, це теж абсолютно нормально. Тому навчіться помічати це, та? Навчіться прослідковувати, де ви робите достатньо добре. Другий пункт – це порівнювати себе з собою. Бо ви є унікальною особистістю. У вас є ваш особистий шлях, який ви проходите, який ви шукаєте. Якщо, наприклад, мама дає вам поради про те, що вам потрібно вступити на айтішника або поміняти якусь роботу, та, на якусь іншу, то це мамина порада, це її досвід, це не ваш досвід. І тільки ви можете знати, як насправді вам добре, що вам підходить, що вам подобається. Та? Тому ви можете порівнювати себе тільки з самим собою. Спробуйте зробити таку вправу, дійсно, яка мені особисто допомагає. Ну, от коли мені здається, що я там хріновий психотерапевт, та? Я просто згадую, та, як я працювала з клієнтами рік тому, а скільки позитивних відгуків я насправді отримала. Та? І я намагаюся не знецінювати свою працю, я намагаюся не знецінювати те, що я отримала, те, чого я досягла. Тому що це дуже великий такий соблазн почати знецінювати успіхи, коли десь якась невдача відбувається. Але невдача – це нормально, на них ми можемо навчатися. Ну і з цього витікає теж третя порада, та, яку я можу дати, це ставити адекватні вимоги до себе. Знаєте, я досить часто чую від клієнтів, наприклад, я собі даю 2 місяці, щоб вивчити англійську. І у мене таке, знаєте, трошечки, давайте перевіримо, чи це реалістично. Взагалі-то. І потім, коли людина за 2 місяці не вивчає англійську мову, вона, відповідно, вважає, що вона самозванець, і вона погано вчиться, і вона взагалі не має ніякої перспективи, ніякого майбутнього. Але зупиніться. От знаєте, от якщо ви зараз себе критикуєте і вважаєте, що ви самозванець, що вам щось не вдається, задайте собі питання. А взагалі реалістично це чи не дуже? Та? Як багато людей навколо взагалі за такий короткий строк та вивчили, наприклад, англійську мову, або змінили свою роботу, або виросли кар'єрно. Четверте, сприймайте, будь ласочка, ваші помилки як шлях до зростання. Тому що нам так здається, що помилки – це щось дуже-дуже страшне і так влаштована шкільна система. Я сподіваюся, вона буде змінюватися з часом, І вона вже насправді змінюється досить так сильно. Але помилки – це шлях до нашого навчання. Так? Коли я помиляюся, наприклад, в житті або в роботі, то я ж потім виправляю, та? Ну, тобто я не сиджу з цими помилками просто так. І немає людей, які взагалі не роблять помилок. От не вірте, ну серйозно. Ну, типу, чесно, я так згадую свій шлях, як часто я робила помилки теж в роботі, наприклад, з клієнтами на початку, бо я не знала, що як робити. І в мене не було якогось свого стилю роботи, ну, я взагалі не розуміла, який я спеціаліст. Але для того, щоб зрозуміти всі ці речі про себе, потрібно там побути, потрібно ризикнути і вийти трошечки на світло, та, з вашої власної печери. Тому що люди з синдромом самозванця, вони теж часто не ризикують та робити якісь кроки, тому вони саботують, тому що, ну, це страшно, дуже багато всього на кону. Але якщо ви приймете для себе таку точку зору на життя, що помилки – це нормально і це правильно, то ваше життя стане набагато легше. І останнє, спирайтеся, будь ласочка, на результат. У вас вони є. Спробуйте писати собі кожен день, що ви зробили, та що сьогодні, з чим ви справилися, в чому ви молодець, як ви просунулися. І ви побачите, прям ставте собі завдання, не знецінювати, а дійсно об'єктивно подивитися на цей день, що я сьогодні зробила. Я сьогодні там, не знаю, помила посуд, я сьогодні записала це відео, до речі, запишу собі в свій нотатник. От, бо слухайте, ну, іноді люди теж з синдромом самозванця, це дуже характерно. Вони вважають, що, типу, якщо їм щось вдалося, це значить, що це якась вдача трапилася, якось так фортуна повернулася. Але насправді ні, так фортуна не повертається. Це ваша праця, це ваше досягнення, вчіться їх приймати. Це ви молодець. Спробуйте от прямо зараз сказати собі це слово «я молодець». І просто відчуйте, як воно резонує в вашому тілі. Я молодець. І говоріть це до тих пір, поки воно не зрезонує, поки ви не повірите, поки ви не відчуєте якесь там тепло в грудях. Та от, я молодець, блін, я сьогодні молодець, я записую це відео, я хвалю себе. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви додивилися тут от прям до кінця, то, будь ласочка, не забудьте поставити вподобайку під цим відео і підписатися на мій канал. Тому що тут далі буде теж дуже багато всякого цікавого. Я планую випускати відео раз на 2-3 тижні, як мінімум. Тому слідкуйте за моїм каналом і якщо у вас є якісь питання, залишайте їх в коментарях. Я щиро вірю в те, що ви молодці по вашому життю і все у вас буде добре. І синдром самозванця ви подолаєте. А якщо з цим буде складно, то ви можете звертатися на консультації до психотерапевта, до мене або до моїх колег. Вдалого вам дня!